Дійсно, в них є такий план. Вони дуже вкладають багато у це ресурсу для того, щоб піти у наступ, такий дуже жорсткий, агресивний. Бачите, тут все вогні. Цей лицар взагалі не знає ніяких перешкод. Він йде до своєї цілі, до своєї кінцевої мети. І взагалі будь-які, як я вже сказала, перешкоди йому не страшні. Він буде боротися до кінця, він буде викладатися на всі сто відсотків і не буде нікого жаліти, ні себе, ні оточуючих. І тут десятка пентаклів дійсно говорить мені про всю область, всі оці області, тобто цілісне ось такий пазл скласти воєдино. Тобто це максимум результату. Відлюдник безпосередньо показує про окупацію. І тут, бачите, і тут трійка, і тут трійка. Вони хочуть активно наступати саме на трьох якихось напрямків. Зараз ми все будемо докладно перепитувати, тому що тут карта місяцю, карта місяцю говорить, що ще якісь таємні в них є плани.